Доброго дня всім. Всім доброго дня. Мене звуть Гаєк Дмитро, я інспектор управління патрульної поліції в Харківській області. Ми завітали до вас, щоб що зараз в нас розпочат набір до лав управління патрульної поліції, і у вас є дуже гарна нагода долучитися до нас. Зараз я ввімкну вам невеличку презентацію і трохи розповім про нас. Так, дивіться, я хотів би вам нагадати, що, по-перше, патрульна поліція, з патрульної поліції в нас почалося, почалося реформування патрульної поліції саме з нас. Ми були першими в цьому, тому наше головне завдання першими приходити на допомогу. Основними обов'язками патрульного поліцейського в нас є забезпечення безпеки громадян, реагування на порушення правил дорожнього руху, оформлення дорожньо-транспортних пригод, виїзд на всі виклики за номером сто два. Також ми надаємо невідкладну допомогу потерпілим, затримуємо та переслідуємо правопорушників та патрулюємо траси національного значення. Перевагами працевлаштування в нас є, по-перше, це стабільна робота в правоохоронному органі. Ми приймаємо на службу до патрульної поліції без досвіду роботи. Ще основною перевагою є в те, що в нас заробітна плата зараз становить від двадцяти тисяч шістсот гривень. Вона буде залежати, по-перше, від вислуги років, посади, яку ви займаєте, та також вашого звання, і з часом буде збільшуватися. Також ви будете мати пільги при купівлі житла, він же лізинг, і грошову компенсацію за найм житла. Будете мати три вихідних на тиждень і будете навчатися поліцейській академії тривалістю шість місяців. Кого ми шукаємо? По-перше, ви повинні бути громадянином України віком від вісімнадцяти років, мати повну загальну середню освіту і повинні мати водійське посвідчення категорії Б. Якщо ви не будете мати водійське посвідчення категорії Б, ви зможете його отримати під час здачі тестів. Ви повинні бути фізично витривалим та стресостійким. Ну і також ви маєте бажання зробити життя людей у нашому гарному місці більш безпечнішим.
А що треба, м, що треба зробити, щоб, щоб потрапити до нас? По-перше, потрібно заповнити онлайн-анкету та подати документи до управління патрульної поліції. А далі ви направляєтесь на комп'ютерне тестування, а, після чого проходите медичну комісію і направляєтесь на перевірку рівня фізичної активності, фізичної підготовки. Ви здаєте біг на сто та тисячу метрів та комплексну силову вправу. Е, Після вдалої здачі всіх цих нормативів ви направляєтесь, ви направляєтесь на співбесіди з поліцейською комісією. Після чого ви йдете на шестимісячний курс навчання до поліцейської академії, е, де ви навчаєтесь безкоштовно. Е, Також ви е, живете та харчуєтесь там безкоштовно. Після чого, після вдалого навчання, завершення цього навчання, ви е, поступаєте до нас на службу до патрульної поліції. Е, Зараз ви бачите на екрану е, сайт, е, де можна вже заповнити анкету. Е, Також ви маєте номер телефону. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете звернутися за цим номером телефону і вам дадуть відповіді на всі ваші питання. Або можна зайти на сайт і подивитися інформацію про нас. Е, Дякую вам за увагу. Якщо у вас е, є якісь питання, можна звернутися за даними, які є у вас на екрані. Е, Зараз я передам е, слово своєму колезі Дмитру.
Там взагалі видно, що під'єдналося. Так, всіх вітаю. Звати мене Ченський Дмитро Геннадійович, я інспектор патрульної поліції з відділу зв'язків з громадськістю. У нас така зустріч сьогодні налаштована на попередження зараз громадськості про у нас тимчасові обмеження, які з'явились у зв'язку з війною. Хотілося вас попередити, що, по-перше, перебуваючи в місті, там за містом, не можна в нас користуватися відеореєстратор, відеореєстраторами, знімати на мобільні телефони, тому що в нас є розпорядження Харківської військової адміністрації про тимчасову заборону. По-друге, в нас встановлено на в'їзді і виїзді з міста блокпости, на яких знаходяться патрулі, які виставляються комендантом і на яких е, ті патрулі мають можливість перевіряти, по-перше, документи у громадян, по-друге, там особисті речі на заборонені, на наявність заборонених речей. І це виконання цих вимог є обов'язковим. Наявність патруля може входити як Національна поліція України, так військові, так Служба безпеки України також. Хотілося попросити вас, щоб ви там не сперечались, бувають такі випадки, що починають сваритися на блокпосту, ви не маєте права, там, до військових там звертаються, що ви не маєте права перевіряти документи. Я вам зараз дам посилання, це в нас постанова Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, можу навіть вам зараз сказати, від якої дати ця постанова, для того, щоб ви... А тут там же запис ведеться. Так, зараз, секундочку. Щоб ви розуміли, якщо у вас будуть з'являтися питання в цьому напрямку, щоб ви розуміли, де ви можете подивитись ці вимоги, які зараз у нас розповсюджуються на всіх громадян. Від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року постанова номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять про затвердження порядку встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів, транспортних засобів в Україні або в окремих її місцевостях, де ведеться в нас військовий стан. Ну, як ви розумієте, військовий стан у нас вводиться по всій території країни зараз, і ці всі вимоги є обов'язкові до всіх громадян. Так, наступне питання – це безпека. Які в нас з'явилися зараз моменти, які наражають людей на небезпеку? Ну, по-перше, це вибухонебезпечні предмети, яких, на жаль, в нас е, вдосталь зараз. Їх там люди час від часу знаходять, алгоритм дії, як поводити себе, вони не знають. Тому хочу вам нагадати, у разі виявлення вибухонебезпечного предмета, а навіть якщо ви просто виявили предмет, який схожий, на вашу думку, на вибухонебезпечний, ви повинні знати алгоритм дії, що, по-перше, треба відійти на безпечну відстань, знаходитись вже у безпечному місці, телефонувати або в Національну поліцію України за номером сто два, або Службу надзвичайних ситуацій за номером сто один. Загальний номер сто дванадцять є, де ви маєте передати інформацію. Оператор обов'язково при передачі інформації треба сказати місце, де ви знаходитесь, де виявлений був цей предмет, ваші дані, щоб це швидше перевірилась інформація і щоб швидше туди екіпаж, який буде займатися перевіркою і знешкодженням таких предметів, швидше або цю територію охопили для того, щоб люди не постраждали у разі детонації або вибуху такого предмету, або просто перевірили і прибрали цей предмет, якщо не підтвердиться він як вибухонебезпечний. І наступний момент – це повітряна тривога. Вона в нас, на жаль, дуже часто лунає, і ви повинні розуміти, що ніхто з нас не знає, де може статися наступний вибух від нашого противника. Тому всім я вам раджу обов'язково під час повітряної тривоги знаходитися у безпечному місці. Безпечне місце у нас в Харкові зараз вважається або бомбосховище якесь, або станції метрополітену. Це дуже зручно, там, якщо ви знаходитесь поруч, спускатись на станцію і вже очікувати, поки буде відбій повітряної тривоги. Що робити тим людям, які застали повітряну тривогу, а немає можливості прийти в укриття або в сховище? Ну, у нас зроблено правило двох стін, яке допомагає також частково себе захистити. Не так, звичайно, як в бомбосховищі, але все ж таки в умовах, коли ви знаходитесь на високому поверсі або приватному будинку десь, правило двох стін допомагає людям, це перевірено, такі випадки бували. Якщо людина під час вибуху біля будинку буде знаходитись в себе в квартирі, біля вікна або біля балкона, то зрозуміло, що вона дуже серйозні уранення отримає від розбитого скла там, або від уламків. Якщо людина буде знаходитись за двома хоча б стінами від такого потенційного вибуху, то в неї більше шансів просто захистити себе. І уламки, і також розбите скло вже буде стримувати перша, друга стіна. Так, ну і щодо безпеки я вам розповів, попередив трошки. Якщо питання там з'явились якісь, будь ласка, можете задавати. Все, якщо питань немає, дякую вам за зустріч тоді. Е, номери телефонів, я думаю, ви записали, кому цікаво, там сайт був, Дмитро вам в презентації інформацію цю надав. Якщо ви виявляєте бажання долучитись до лав патрульної поліції, ми вас чекаємо. Приходьте, звертайтеся за номером телефона, всю інформацію необхідну ми вам надамо. Тож бо чекаємо вас в нашій компанії. На все добре, до побачення.